Доброго дня, малята! Подивіться, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Так, це ведмедик. Привітаємося з ним. Привіт, ведмедик! Що трапилось? Чому ти такий сумний? Ведмедик каже, що він сумний, бо в нього болить горло. На прогулянці він пив холодну водичку. І тепер йому тяжко говорити та важко співати пісні. Ой, бідолашний ведмедик. Малята, давайте допоможемо ведмедику і навчимо його, як піклуватися про своє горло, щоб воно не боліло восени або взимку. Покажіть, будь ласка, де у вас ротик, а носик? А давайте тепер покажемо, де у нас горло. Ось тут. Воно живе у нас всередині і допомагає людині говорити, співати, ковтати смачну їжу. Але, дітки, восени стає холодно. Вітер дує сильно. У-у-у. Якщо пити холодну воду, їсти морозиво чи гучно-гучно кричати, горло може застудитися та заболіти, як у нашого ведмедика. Подивіться у дзеркало. Відкрийте ротик та скажіть «А». Бачите, яке там все рожеве. А коли горло болить, воно стає червоного кольору. А ви знаєте, що якщо горло заболіло, що потрібно робити? Пити теплий чай. Він зігріває горло і робить його здоровим. Друге правило. Говоримо тихо. Коли горло болить, не можна кричати, бо буде боляче. Треба говорити тихенько. Третє правило. Зігріваємо горло шарфиком. Коли ми йдемо гуляти, треба одягатися тепло. Для цього нам потрібен шарф. Шарф – це ніби ковдра для горла. Ось так, дітки. Сьогодні ми навчили ведмедика, як піклуватися про горло. Тепер він знає, що восени або взимку треба пити теплий чай. Коли горло болить, говорити тихо та обов'язково надягати теплий шарф на прогулянку.
Дякую, малята. До нових зустрічей! Ведмедик вже одужав, погляньте, і горло у нього не болить.